Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації!
Вітаємо всіх наших вірних на цій маніфестації. Ми сьогодні перед цією будівлею знову, щоб домагатися законної реєстрації нашої української правовірної греко-католицької церкви. Хочемо озвучити звернення до директора департаменту у справах релігії та національностей Мишкала Михайла Івановича. Шановний Михайло Іванович, звертається до вас архієпископство У П Г К Ц сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, перед вашою будівлею маніфестуємо за реєстрацію нашої української правовірної греко-католицької церкви. Після чотирьох років дискримінації нашої релігійної меншини просимо вас зупинити цю дискримінацію і заявляємо, що наша релігійна меншина не є жодною деструктивною сектою. Вона є традиційною християнською греко-католицькою церквою. Ми відрізняємося від української греко-католицької церкви тільки одним – тим, що публічно відділились від єресей кардинала Гузара. Свої єресі кардинал Гузар висловив у книзі «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром» до постконфесійного християнства. Чотири роки Гузарові однодумці систематично, психологічно і фінансово впливають на державних чиновників, конкретно на ваших попередників Решетнікова, Богуцького, Любчика. Їх метою було не допустити реєстрації нашої У П Г К Ц. Вони вважають нас небажаною конкуренцією і тому не вагаються порушувати навіть закони України. В лютому дві тисячі тринадцятого року ми в черговий раз подали документи на реєстрацію релігійного центру об'єднання українських правовірних греко-католиків. Віримо, що ви зробите все можливе, щоб дискримінація нашої християнської релігійної меншини була припинена і наша церква була законно зареєстрована.